Неможливо уявити роботу екстреної медичної допомоги без професійних, вправних та швидких водіїв. На щастя, до складу бригад Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області входять тільки такі найкращі працівники нашого структурного підрозділу «Автобаза санітарного транспорту». І сьогодні, 29 жовтня, вони відзначають своє професійне свято – День автомобіліста України. Колектив центру щиро вітає колег і передає слова вдячності за всі ті сотні і тисячі годин за кермом, проведені на викликах. Ми високо цінуємо ваші зусилля, оперативність та видатні навички водіння, завдяки яким вдається зберегти життя та здоров'я пацієнтів і членів бригад. З вами нам ніколи не страшно на дорозі, за будь-якої погоди і в будь-який час доби. Дякуємо, що, незважаючи на дуже невисоку платню, ви залишаєтесь з нами і допомагаєте нам рятувати людей. Незалежна профспілкова організація Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф також долучається до привітань і сподівається, що передана премія до свята водіям-членам профспілки зробить цей день для них трошки приємним.
Вітаю всіх водіїв нашої екстренки, які день в день рятують життя громадян, виїжджають на виклики.
Які з нами працюють, допомагають нам у всьому.
Вони чудово знають місто, тобто не виникає ніяких вопросів, якщо, ну, там, знайти адресу і все таке. Знають базові реанімаційні заходи.
Живемо як у своєму домі, ми всі тут працюємо дуже давно і друг друга уважаємо, ділимося всім, чим можемо.
Хочу в цей день побажати наснаги в роботі.
Щоб ваша дорога, як і ваше життя, була без підступних ям, вибоїн.
Дуже міцного здоров'я, мирного неба в цей нескладний суровий час.
Щоб було їм не гвоздя, не жезлу.
Від щирого серця здоров'я, багато сил, наснаги, натхнення.
Хай у вас буде все найкраще.
Велика вам шана, велика вам подяка.
Щоб машина завжди була на ходу, щоб були на кращі повороти в житті.
Здоров'я, щоб завжди для них горіло зелене світло.
Тихих ночей, смін вашого чергування, а також щастя вашим родинам.
Щоб були обережні на дорозі.
Та мирного неба над головою.
Удачі і благополуччя на роботі, в сім'ях, в нашій країні. Слава Україні!
Їду, їду, їду я, навкруги весна буя, в лузі вітер шелестить, молодіє хоч на мить. Життя не минає, у кохання завітай, життя не минає, у кохання завітай. Їду, їду, їду я, бачу, миленька моя, обійму і пригорну, лише одну її люблю. Життя не минає, у кохання завітай, життя не минає, у коханні пролітай. Життя не минає, у коханні пролітай, життя не минає, у кохання
Зі святом! Все буде Україна!
У кохання завітай.